Добрий день. Сьогодні я на пасіці в колеги і дивилися бджоли, так як він ще молодий спеціаліст в цьому галузі, можна практику посчитати на пальці одної руки, не стаж невеликий, багато чого не замічав, просто його не бачить, а й тільки відкрив вулика і зразу побачив, що запах і все таке. Значить, дивіться, це вощина була поставлена в цьому році, і на неї, бачите, чорні цятки. Тобто розплод пьострий, то есть не сплошний, і отака катавасія. Уже осінь, йде дощ. Зараз ми тут заглянули на 2 минути, але, як кажуть, рамку вихватив. Що виходить? Це, по моїм убіжденням, це занесена болячка вместе з вощиною. Вощина куплена, Бог його зна де, через неізвісного виробника, тому така проблема. Цю проблему я вже бачив, була й в мене така, коли я відмовився від Добровського, від Київбджолопрома і перейшов на іншу вощину, таке саме випливали, заболівання випливало на вощині іменно. Ставлю, а потім ламаю голову, де воно взялось? Рій з моєї пасіки вилетів, я його знімаю з дерева, сажу, ставлю йому вощину, і в нього болячка появилась. Де? Потім думаю, йолки, та це ж не Добровського вощина. І тому таке виходить. Тому звертаю вашу увагу, оці чорні цяточки для початківців, хто не знає, зразу звертайте увагу, викидайте цю вощину, перетоплюйте, я не знаю, куди викидайте її, не користуйтеся нею. Якщо побачите хоч в одному вулику на вощині отакі чорні, оці чорні, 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 розверну. Чорні згнившіся бджоли. Це є згнив розплод. Це на дослідження не відправляв, це може бути і інфекція, то є якийсь гнилець, а також може бути і вірусне щось. Так що звертайте на це увагу. Дощ іде, на цьому закінчую відео. На цьому вам добра, здоров'я, вам і вашій родині. До побачення. Перемога за нами. Слава Україні. До побачення, до наступного відео.